НаталяЗабіла. Двоє козенят. Читає Оксана Ардан. Біг струмок через лужок, через воду кладка. І прийшло на бережок сіре козенятко.
Зараз перейду я на той бік.
Каже.
Сміло.
Та назустріч, на біду, козенятко біле. Ось на кладку тупотить сіре з цього боку, а вже біле там стоїть, і назад ні кроку. Та й вузенька ж кладка ця, розійтися ніде.
Гей, піду спочатку я, потім ти вже підеш. Відступи з дороги, ні. Перше перейду я. Дай дорогу ти мені.
Друге вередує. Галас, крик на весь лужок знявся над водою. Козенята на місток кинулись обоє. Й посередині містка так стикнулись з ходу, що обидва з торчака полетіли в воду.
Ой, рятуйте, потону. Ні за що вхопиться.
По камінчиках, по дну ковзають копитця. Невелика й глибина, дно крізь хвильки видко, та біжить вода ясна дуже-дуже швидко. Раптом сіре як гукне.
Не лякайся, брате, я тебе, а ти мене будемо тримати.
Ухопилися вони міцно той за того. Із страшної бистрини підвелись на ноги. Ось уже й на бережку дружні козенятка, а про сварку на містку вже нема і згадки. На річці. Посмалилися носи і засмагли плічка. Ми щодня тепер усі ходимо до річки. Тече річка крізь лісок, блискотить сріблисто, а на березі пісок золотий та чистий. І на цьому бережку за одну хвилинку можна з вогкого піску збудувати будинки. Насадить круг них сади, викопать озерце, з річки в озеро води наносить відерцем. Сонце весело блищить, дужче припікає, річка хвильками плющить, діток закликає.
Будівельникам привіт, добра ваша праця, а по праці, мабуть, слід в річці покупаться. Ну, звичайно, кожен з нас викупатись хоче. Пострибали в воду враз, аж вода клекоче. Хвильки плещуть на пісок, сміх веселий лється, а на березі лісок дивиться й сміється. На зеленому лужку, на лужку на моріжку закружляли діти в колі у веселому танку. Закружляли в бистрім колі, заспівали в дружній грі, навіть листя на тополі засміялося вгорі. Кораблик з англійських народних віршиків. Приплив до нас кораблик, з чужих країв приплив. У трюмі повно яблук, в каютах повно слив. І все на нім казкове, небачене в житті. Вітрила шовкові і щогли золоті. Матроси найспритніші на палубі стоять, і все це білі миші, і всіх їх двадцять п'ять. У качки капітана кермо в міцних руках. От зараз кораблик до берега пристане, і качка скаже «Ках, ках, ках». Два хлопчики, два хлопчики несли відро води, зустріли звіра сірого, розбіглись хто куди. Відерце перекинулось і витекла вода, а сірий звір з-під кущика лякливо вигляда. Вівчарику-дударику, заграй в свою сопілочку. Чалапають гречкою овечки, теля скубе стіжок. А де ж отой вівчарик, що вівці тут пасе? Травиці, під копицею, заснув собі та й все. А хто його будитиме? Не я, не я, не я. Не хочу я, щоб плакало розбурхане хлоп'я. Сиділа раз бабуся в хатинці край вікна. Якщо нікуди не пішла, то й досі там вона. Сиділа раз бабуся на лавочці сама. Якщо ж вона пішла звідтіль, то там її нема.
Якщо вам сподобалася казочка, ставте лайк, підписуйтеся на канал, натискайте дзвіночок, щоб не прогавити наступні історії. І обов'язково прокоментуйте або напишіть, яку ще історію ви хотіли б послухати.